Доброго дня! Сьогодні ми знову отримали посилку від Agro-Market. Знову ж таки, наші рослинки вийшли, як завжди, гарно запаковані. Йдемо розпаковувати, дивитися, що у нас тут є. Так, астильба. Далі кана. Так, це у нас анемона прийшла махрова, морква. Це ще у нас насіннячка трішки прийшло. Ось редиска все повністю, що замовляли. Кілограм такої цибульки, надзвичайно гарно. Далі мікс кілограм. Ух ти! А це то нам прийшла це журавлина, яка красуня. Так, жимолость одна нам вже розпускатися починає. І жимолость інша. Ну, ось це те, що до нас прийшло. Весь товар надзвичайно гарний, красивий. Будемо чекати гарного врожаю.